Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо тринадцяте жовтня. З цією датою пов'язували якісь події на Росії, їх не сталося. Щойно завершилася чергова ракетна атака по Україні. Нас збивали ракет, дещо прилетіло, ну, звісно, з цим не справляємося. І чому так відбувається? Тому що, звісно, у Путіна великі проблеми, і чим далі в ліс, тим товщі партизани, і більша ймовірність того, що він буде використовувати все більш наявні в нього поки що методи впливу на Україну, аби примусити до переговорів. Це найголовніше. Але які в нього є засоби? Це, по-перше, ракети, яких залишилося чимало, я вам про це вже розповідав, ну і, звісно, ядерний шантаж і можливість застосування ядерної зброї. Чи це так? Наскільки ймовірно, що може статися у відповідь? Давайте спробуємо з цим розібратися. Єдине, ставлю, е, додам вам як уточнення, що на нашому YouTube-каналі, на моєму, виходять відео різних форматів. Є більші, де ми розмовляємо і розмірковуємо про те, як то може бути. Є коротші, де які, які виходять чисто в новинному форматі, для того, щоб ви могли менше витрачати часу на сприйняття важливої інформації. Сьогодні буде трішки довше. І так, поїхали. Справа в тому, що у двадцять першому сторіччі все ще божевільний Путін намагається якось ухвалити рішення, яке б допомогло йому переломити хід подій на фронті в Україні. Після холодної війни дійсно ситуація дещо змінилася, але зараз таке абсолютно в багатьох дежавю відчуття тієї самої Карибської кризи, коли світ стояв за півкроку до ядерної війни. Володимир Путін дійсно загнаний у глухий кут, він ізольований і продовжує шарахатися як криса і кидатися на всіх. Буквально нещодавно він ухвалив рішення про так звану мобілізацію. Вона йому мало допомогла, тому що сьогодні вже вона отримала політичний, ну, характер. На нього ллється чимало критики на тлі того, що забирають до армії всіх і вся, а апарат державний не спроможний забезпечити ні амуніцію, ні грішми тих, кого вони мобілізували. Вже навіть є перші випадки тих, кого вбили, і похоронки приходять додому. І на тлі цього, звісно, зростає можливість, ймовірність розмови про те, а чи Путін застосує ядерну зброю. Якщо на початку широкомасштабного вторгнення про таку можливість говорили аналітики і оцінювали ймовірність такого ядерного удару тактичної ядерної зброї по Україні на рівні один-п'ять відсотків, то сьогодні така ймовірність за їхнім аналізом зросла до двадцяти п'яти відсотків. І дуже багатьох цікавить, яка може бути відповідь, якщо, наприклад, Росія, точніше Путін, вдасться до застосування тактичної ядерної зброї. Ми зараз не будемо говорити про те, де це він може зробити, чи то в центрі України, чи в західних регіонах, чи на фронті, а як буде реагувати світ на це, бо це дуже важливо. І ми, як правило, говоримо про постреакцію, тобто що буде після. Ну, от, наприклад, сьогодні Макрон сказав, що він не буде використовувати у відповідь ядерну зброю проти Росії, якщо вона її використає проти України.
Я не думаю, що для багатьох це стало якоюсь суперновиною, чи ви дізналися справжнє обличчя Макрона, але його цитату варто привести, щоб ви розуміли, що він говорить. Я завжди говорив французам правду: Росія має ядерну зброю. Так само, як і Франція. Так, Франція ядерна держава. Наша доктрина, мається на увазі Франції, з цього питання чітка. Стримування працює. Чим менше ми про це говоримо, тим менше ми роздмухуємо загрозу. Я далі цитувати не буду, тому що загалом це виглядає як ота історія, пам'ятаєте, не будите тихо спящего русского медведя, потому что он встанет и всем будет кирдык. Той кирдик, який сьогодні в Україні відбувається, ми чудово розуміємо, аналізуємо і відзначаємо, що західна допомога нам допомогла, українцям, суттєво протистояти російській агресії. Хід війни суттєво змінився, і це викликає у Путіна паніку. Але в Сполучених Штатах Америки є дещо відмінна від Макрона позиція. Зокрема, вони говорять, що союзники НАТО і Сполучені Штати Америки повинні продовжувати публічно попереджати, тобто превентивно діяти на катастрофічні наслідки безрозсудного бряцання ядерною зброєю Путіна. Вони переконані, що США повинні чітко сказати Путіну наодинці, я на цьому наголошую, тобто вони не говорять про публічний характер розмови з Путіним, а те, що вони йому сказали, те повинні віч-навіч. Якщо він прийме необачне рішення застосувати ядерну зброю в Україні, США відповідатимуть прямою військовою силою. Але, на жаль, вони не говорять про використання ядерної зброї. Чому говорю на жаль? Тому що ми дійсно всі в абсолютній більшості чекаємо адекватної відповіді. В Україні немає ядерної зброї, відтак абсолютно логічно, щоб інші країни повинні були б відповісти на такий удар. Про превентивність говорять не так багато, але говорять швидше про те, що характер відповіді буде конвенційний. Що означає конвенційний? Це знищення військових об'єктів, інфраструктурних об'єктів на території України, які належать сьогодні Росії, наприклад, Чорноморський флот, чи якихось життєвих інфраструктурних об'єктів безпосередньо на території Росії. Такої думки притримується Леон Панетта. Хто такий Леон Панетта? Це колишній міністр оборони Сполучених Штатів Америки і директор Центрального розвідувального управління. Леон Едвард Панетта, американський політик, з липня дві тисячі одинадцятого року міністр оборони США в адміністрації президента Барака Обами. Я на цьому наголошую, саме демократів. У дві тисячі дев'ятому — одинадцятому році він був директором Це Ер У, голова адміністрації президента США Білла Клінтона у дев'яносто четвертому — дев'яносто сьомому роках, член Демократичної партії. Я ще раз на цьому акцентую, чому ви подивитеся трішки згодом, точніше дізнаєтеся, якщо додивитеся це відео до кінця. Правник за освітою, обирався до Палати представників у сімдесят сьомому році і буквально днями він випустив велику свою статтю у виданні «Політіко». Це нібито і жовта політична преса, але матеріал його авторський.
Ну, зокрема, він там говорить, що, до прикладу, в Індотихоокеанському регіоні президент нинішній Джо Байден, політику яку він підтримує не тому, що він однопартієць з ним, а тому, що, в принципі, американці, я вам хочу сказати, за великим рахунком щодо зовнішньої політики єдині, незалежно від партійної приналежності. Так от, він говорить, що Джо Байден дав чітко зрозуміти, що сили Сполучених Штатів Америки будуть використані для захисту Тайваню від нападу з боку Китаю. Тобто є позиція військового комплексу, військової компоненти Сполучених Штатів Америки в різних регіонах світу. От з Китаєм і Індотихоокеанським регіоном абсолютно чітко все зрозуміло. А що з Україною? Бо дійсно питання залишається відкритим, особливо на тлі ядерних погроз Путіна. Україна має отримати чіткий сигнал. Про нього зараз дуже широко дискутують. І ця вся ядерна істерія, яка сьогодні піднімається в світі, попри цинічність мною сказаних слів, зараз виглядає нам на руку, тому що ми можемо отримати чіткий сигнал про те, як Захід буде діяти в умовах, якщо Путін застосує, наприклад, ядерну тактичну зброю. Нам це важливо. Як я казав вище, Путін зараз веде війну на два фронти – в Україні і в самій Росії. Добре сплановані його плани наступу, вони провалилися. За три дні Київ не був взятий. шістдесят-сімдесят тисяч прямих санітарних втрат, це що вказують різні розвідки. Навіть цифри називають до дев'яноста тисяч втрат російських військових добровольців, які були зорганізовані в угрупування військ трьохсоттисячне, про яке говорив Залужний в своїй статті ще на початку вересня. Різні цифри гуляють стосовно того, який військовий контингент був дійсно на кордоні з Україною, чи то сто дев'яносто, чи двісті, чи триста тисяч, але те, що він був доволі потужний і достатній в розумінні Путіна для здійснення швидкого захвату росі-, української влади, це більш ніж очевидно. Але план провалився. Так само провалилися його плани щодо стійкості майбутньому всередині е, політикуму в Росії. Я вже вам розповідав тут неодноразово про те, які можливі, наприклад, сценарії зміщення Путіна, вбивства, приходу до влади інших людей. Там є чимало різних груп політичних і бізнесових впливу, які справді можуть забрати собі владу у Путіна. Путін дійсно поки що залишається біля керма Росії за рахунок різних важелів впливу. Це і різні правоохоронні органи, керівники яких він назначає особисто. Це і нещодавне призначення нового куратора військової так званої спецоперації в Україні Суровікіна, генерала Шойгу відсунутий на задній план. Він сьогодні не здійснює військове керівництво в Україні, а це дуже важливо. Ну і так далі. Важелів поки що у Путіна залишається, але чи їх буде достатньо? Бо дуже серйозний момент заключається для нього і важливий те, як він спілкується із президентами інших країн. Ми бачили його дуже неприємні історії в Самарканді, на інших самітах. Буквально сьогодні він зустрічався в Астані, де також нібито очікував президента Ердогана, поки той грав у пінг-понг із Токаєвом. Багато міфів уже гуляють, але міф то чи правда, Все вказує на те, що позиції Путіна на міжнародній арені суттєво просіли, і тепер проблема у нього є в Україні і є проблема в самій Росії, як утримати владу в руках. Далі ще гірше, його пропагандисти почали висловлювати стосовно того, а чи дійсно варто було починати спецоперацію на Україні, як вони полюбляють говорити. Тому на тлі таких багатьох невдач у Путіна залишається справді чи не єдиний інструмент перелому ситуації в Україні – це застосування ядерної зброї. Але чи він вдасться до неї? Тому дискусія, яка на сьогодні ведеться в світі стосовно відповіді постфактумом, це дуже добре, але важливо розуміти попереджувальні дії, тобто дії на випередження. Ну, пам'ятаєте, як колись говорив е, Лукашенко, ми знали, откуда вони нападуть, це був превентивний удар. Жарт жартом, але сьогодні цей жарт стає реальністю у відносинах, так, у відносинах із Росією, тому що різними каналами, різні високопосадовці свого часу говорили, говорять і продовжують говорити, що передають сигнали Путіну, що наслідки для нього будуть дуже і дуже серйозні. От буквально вчора екс-радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Джон Болтон дав чітко зрозуміти, що буде з Путіним, якщо він надумає використати ядерну зброю. Два слова про Джона Роберта Болтона. Хто це такий? Це американський політик, республіканець і дипломат. Я вам говорив, що якщо ви додивитесь до кінця, ви зрозумієте, чому я говорю, що хтось демократ, а хтось республіканець у Сполучених Штатах Америки, але вони абсолютно чітко, однаково розуміють важливість зовнішньополітичного впливу і військового, в тому числі Сполучених Штатів Америки в світі, аби утримувати демократію в необхідних рамках, руслах і на необхідному рівні. І так, Джон Болтон. Він працював послом США в Організації Об'єднаних Націй в дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках. Болтон дуже відомий своїм критичним ставленням до Організації Об'єднаних Націй, яка до цього часу не може виключити з Радбезу ООН Росію. Отримав юридичну освіту в Єльському університеті, ну і так далі, не буду вам переповідати його біографію, це не настільки важливо. Але, що дуже важливо, він працював радником президента США Дональда Трампа, радником з національної безпеки з дев'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року по десяте вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто, ну, майже півтора року. Так, це небагато, але це і немало для того, щоб все-таки розуміти, як і що, де буде відбуватися. Так от, буквально вчора Болтон, відповідаючи на запитання журналіста про те, а якою може бути відповідь світу на ядерну загрозу, ядерний удар, можливий Росії по Україні, він говорив, що якщо вони використають свої конвенційні засоби знищення військових об'єктів на території України, то в такий спосіб вони перекладуть відповідальність за це не на того, хто віддавав наказ, а хто його виконував. І це абсолютно неправильно в його розумінні. Це лише збільшить шанс того, що такий варіант розвитку подій може бути використаний, а треба збільшити шанс запобігання такому розвитку подій. Ну і журналіст йому каже, ну ви ж розумієте, ви ж не можете, наприклад, діяти в такий спосіб, щоб, ну, наприклад, знищити Путіна. Він говорить, я не згодний.
Що ми не можемо дістатися до нього, так він каже. І я думаю, що він це знає. Можете запитати Касема Сулеймані з Ірану, що відбувається з тими, кого ми вважаємо за загрозу США, сказав Болтон. Але запитати Касема Сулеймані з Ірану неможливо, бо він знищений. третього січня дві тисячі двадцятого року Пентагон оголосив, що провів суперуспішну операцію з вбивства Сулеймані за вказівкою президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, так, республіканця. Але і республіканці, і демократи, я на цьому наголошую, США здійснюють однакову політику в частині запобігання припиненню тероризму і знищення терористів, фізичного знищення по всьому світі. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року тоді держсекретар США Майк Помпео визначив корпус вартових Ісламської революції та сили Кудс як іноземні терористичні організації. Це повноваження держсекретаря Сполучених Штатів Америки визначати країни терористами. Ну і тоді адміністрація президента Трампа ухвалила рішення саме самознищення Сулеймані як одного із провідників, лідерів, вождів іранського тероризму. І після того, ви знаєте, якось історія на Близькому Сході набула абсолютно інших образів. Я не можу сказати, що вона сьогодні суттєво змінилася. І в такий спосіб Болтон натякає, та ні, він прямо говорить про те, що якщо Путін вдасться до таких кроків, то він буде вбитий, реально знищений спецслужбами Сполучених Штатів Америки, і таких прикладів в історії США їх чимало. Звісно, що ви можете мені закинути, ну чекай, ну Болтон не при владі, звідки ти знаєш, та чи він може взагалі ухвалювати подібні рішення? Друзі, сигнали посилаються не прямо від чинного президента, чи чинного держсекретаря Сполучених Штатів Америки, чи чинного радника, наприклад, Саллівана з нацбезпеки у Білому домі, є попередники, які також важать у світі до цього часу чимало, і вони посилають відповідні сигнали. Якщо раніше приватними каналами передавали Путіну, що з ним може статися, якщо він використає ядерну зброю, то сьогодні про це говорять вголос, конкретно ті, хто на це уповноважений. Я далекий від думки про те, що Болтон займався, вибачте, отсебятиною і просто висловлював власні думки у ефірі про те, що Путіна просто вб'ють, якщо він використає ядерну зброю. А от такі речі, вони є більш ніж очевидними. Звісно, останні події, які сталися десятого, одинадцятого, дванадцятого та й сьогодні навіть ракетні удари по Україні, знищення інфраструктури, ну, не ставлять під сумнів подальших дій Путіна в частині того, що є йому пряма загроза фізичного знищення. Ні, Путін буде продовжувати це робити, і багато високопосадовців в Україні говорять, щоб ми готувалися до тяжкої холодної зими. Ну, я думаю, що ми більш ніж готові до цього, і нас попереджати вже про це, ну, якщо і треба, то, мабуть, не обов'язково. Ми самі знаємо, що робити в цьому сенсі, розуміємо логіку дій Путіна. Але оці дні додали лише нам можливостей додаткових того, щоб протистояти російській агресії. Ті рішення, які були ухвалені вчора на Рамштайн шість, вони, ну, реально безпрецедентні. Ухвалено рішення про фактичне закриття неба. Я не можу сказати зі стовідсотковою гарантією, що Та зброя, яку нададуть нам західні партнери для захисту від ракетних ударів, вона буде достатньою, але вона буде набагато більшою, ніж то було раніше. Сьогодні сумніви у Заходу необхідності постачання подальшої зброї Україні, вони стають все меншими, вони зникають взагалі. Дійсно, можна сказати, що ми воюємо сьогодні за весь світ. Це абсолютно справедливе зауваження, я з вами погоджуюсь на триста відсотків. Але, друзі, в нас іншого вибору немає. Ми мусимо це робити, кожен на своєму місці. Тому я єдине, про що вас прошу, не втрачати віру. Я знаю, що вона у вас є. Якщо вам цей канал був цікавим, якщо це відео цікаве було, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Воно, можливо, трішки задовге, але я думаю, що ми внесли певну ясність в те, чи використає Путін ядерний удар по Україні. Мені видається, що ці двадцять п'ять відсотків, які малюють експерти, ну, вони менші набагато. Але це, власне, моє відчуття. Якщо ви не погоджуєтесь, пишіть у коментарях. Якщо так, також напишіть, поділіться відео з друзями або публікуйте його в соціальних мережах. Ви допоможете розвивати наш YouTube канал україномовний. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!